Привіт, друзі! Цього разу наш шлях веде у справжню перлину Північної Європи, у неймовірну Шотландію. У цьому відео я проведу вас мальовничими куточками країни, які неможливо обійти увагою. Ми не лише познайомимось з природними дивами та історичними пам'ятками, а й побачимо кілька особливих місць, добре знайомим усім шанувальникам фільмів про Гаррі Поттера. Друзі, якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Шотландія – це не просто частина Сполученого Королівства, це земля зі своєю унікальною душею, традиціями і культурою, які формувалися століттями. Вона розташована на крайньому північному заході Британських островів і славиться своїми суровими, але неймовірно красивими краєвидами. Тут вас зустрінуть скелясті береги, вкриті туманом озера, стрімкі гірські вершини, які змінюють колір залежно від погоди, і старовинні замки, що ніби виринають із середньовічних легенд. Усе це створює атмосферу, в якій історія та сучасність переплітаються настільки гармонійно, що неможливо не закохатися в цей край. Шотландська культура – окрема тема для захоплення. Самобутня кельтська музика, що звучить з волинок, колоритні національні кілти, гостинність місцевих жителів і, звісно ж, знаменитий на весь світ віскі. Усе це неодмінно зробить вашу подорож ще яскравішою. Звичайно, погода тут не завжди прихильна до мандрівників. Дощі і вітри можуть застати зненацька, але саме ці примхи природи додають подорожі особливого шарму, змушуючи цінувати кожну мить, коли над горами з'являється сонце чи на горизонті розквітає яскрава веселка. Тож у цьому відео десять найцікавіших місць, які варто обов'язково побачити в Шотландії. Почати знайомство з Шотландією ми пропонуємо з її серця, міста Edinburgh. Це справжня візитівка країни, розташована на південному сході. Edinburgh вражає вже з перших хвилин. Тут гармонійно переплітаються середньовічна архітектура з сучасними вулицями. А атмосфера настільки унікальна, що ви одразу відчуєте, потрапили у зовсім інший світ. Старовинні вузькі вулички, королівські палаци, величні кам'яні будівлі – усе це створює відчуття, ніби ви подорожуєте у часі. Звісно, головна перлина міста – Едінбурзький замок, що височіє на вершині скелі та відкриває приголомшливі панорами. Тут можна не лише дізнатися більше про військову історію країни, а й відчути справжній дух середньовіччя. Але цим чарівність міста не обмежується. Якщо ви любите природу та панорамні краєвиди, підніміться на пагорб Артурів трон або ж на Калтон-Гіл. Саме звідти відкриваються найкращі панорами міста від історичного центру до далеких околиць. А ввечері неодмінно завітайте в один із численних пабів уздовж Королівської милі. Тут можна не лише спробувати місцеві пиво чи віскі, а й насолодитися живими виступами музикантів, які збережуть у вашій пам'яті частинку справжнього шотландського духу.
Лох-Ломонд і національний парк Тросахс. Усього за годину півтори їзди від Edinburgh, приблизно за дев'яносто шість кілометрів на захід, розташоване одне з найкрасивіших і найулюбленіших місць у Шотландії – національний парк Тросахс, разом із найбільшим озером країни, знаменитим Лох-Ломондом. Це був перший національний парк, створений у Шотландії, і вже давно він вважається справжнім осередком природної краси і активного відпочинку. Його популярність пояснюється просто. З одного боку, близькість до великих міст робить його легкодоступним для туристів, а з іншого, різноманіття можливостей для подорожей дозволяє знайти заняття на будь-який смак. Гленко. Далі наш шлях веде у легендарне шотландське високогір'я, у західну частину країни, де розташована одна з найвідоміших і найзахопливіших долин – Гленко. Це місце неможливо описати кількома словами, адже його краса надихає і водночас навіює відчуття чогось потойбічного. Височенні гори тут утворюють драматичний пейзаж, а численні водоспади з шумом спадають униз по скелястих схилах, додаючи місцевості особливої величі. Подорож долиною Гленко – це не просто прогулянка чи поїздка. Дорога проходить крізь серце колишнього вулканічного кратера, що формував ці гори тисячі років тому. Саме тому місцеві пейзажі здаються настільки особливими, наче природа залишила їх на пам'ять про своє величне минуле. І не дивно, що Гленко обирали кінематографісти. Його містичні пейзажі можна впізнати у кількох епізодах фільмів про Гаррі Поттера. Усе виглядає так, ніби ви і справді опинилися у чарівному світі, де реальність та магія зливаються воєдино. Глен Невіс. Неподалік від містечка Форт Вільям, яке часто називають воротами у високогір'я, розташована ще одна унікальна долина – Глен Невіс. Вона вражає своєю величчю навіть тих, хто вже бачив чимало шотландських пейзажів. Це справжній театр природи, де кожен поворот стежки відкриває нову картину, гідну полотен художників. Найголовніша визначна пам'ятка цього регіону – величезна гора Бен Невіс. Це найвища вершина у всій Великій Британії, яка здіймається на висоту понад тисячу триста метрів. Для багатьох туристів підйом на Бен Невіс – справжній виклик і водночас незабутня пригода. Але навіть якщо ви не плануєте сходження, долина пропонує безліч коротших маршрутів, що дозволяють насолодитися природною красою без особливих зусиль. Глен Невіс – це поєднання дикої природи та пригодницького духу. Тут кожен відчує себе частиною чогось більшого, ніж проста подорож. Віадук Гленфінан. Недалеко від Форт Вільяма, лише за кілька хвилин дороги від долини Глен Невіс, розташоване місце, яке по праву вважають одним із символом сучасної Шотландії – величний віадук Гленфінан. Його впізнає навіть той, хто ніколи не бував у Шотландії, адже саме тут пролягав шлях знаменитого Гоґвортського експреса у фільмах про Гаррі Поттера. Цей монументальний двадцятиодноарковий міст, зведений серед дивовижних високогірних пейзажів, де зелені пагорби спускаються до узбережжя, а неподалік виблискує озеро Шіл.
Поруч можна побачити ще одну відому пам'ятку – пам'ятник якобітам, який нагадує про драматичні сторінки шотландської історії. Інвернес. Далі наш маршрут веде до Інвернеса, міста, яке вважають культурним центром усього шотландського високогір'я. Це найпівнічніше місто у всьому Сполученому Королівстві, і воно має особливий характер. Атмосфера тут зовсім інша, ніж у великих містах на півдні країни. Життя спокійніше, але водночас енергійне завдяки безлічі пабів, де щовечора можна почути живу музику та відчути справжній шотландський колорит. Серед архітектурних і культурних родзинок варто назвати величний собор Інвернеса, затишну книгарню Лікі, яка нагадує чарівний світ зі сторінок романів, а також мальовничу прогулянку до островів Нес, що розташовані посеред річки. LochNess. Зовсім поруч із Інвернесом знаходиться, мабуть, найвідоміше озеро у світі – LochNess. Навіть ті, хто ніколи не був у Шотландії, чули легенду про таємничого мешканця його темних глибин – чудовисько на ім'я Несі. Ця історія сягає корінням у глибоку давнину. Перші письмові згадки про дивну істоту з'явилися ще у п'ятсот шістдесят п'ятому році нашої ери у життєписі святого Колумби. З того часу покоління за поколінням передавали розповіді про загадкові зустрічі з озерним монстром. Хоча більшість сучасних наукових спостережень не підтвердили існування Несі, ця легенда досі приваблює мандрівників. Приїжджаючи сюди, ви відчуваєте легке хвилювання, а що, коли саме сьогодні він таки з'явиться? Навіть без зустрічі з чудовиськом саме озеро вражає своєю величчю. Воно простягається майже на тридцять сім кілометрів і приховує глибинні води, які здаються бездонними. Атмосфера LochNess – це суміш загадки, містики та неймовірної природної краси. Замок Ейлін Донан. Справжня казка у камені – замок Ейлін Донан. Це без перебільшення один із найбільш впізнаваних замків у всьому світі. Його часто зображують на листівках, у фільмах і на туристичних плакатах. І є причина, чому саме він став символом романтичної Шотландії. Розташований на маленькому острові, замок з'єднаний із материком, витонченим кам'яним мостом, який сам по собі виглядає як архітектурний шедевр. Укріплення тут уперше звели ще в середині тринадцятого століття, і за свою довгу історію фортеця кілька разів змінювала вигляд. Сьогодні перед вами постає четверта версія замку, відбудована з урахуванням історичних джерел і романтичних уявлень про середньовіччя. Найкраще враження справляє не лише сам замок, а його оточення. Він стоїть серед гір і води, створюючи картину, яка виглядає абсолютно нереально.
Old Man of Storr, острів Skye. Серед усіх мальовничих куточків Шотландії саме острів Skye найчастіше називають місцем, де природа ніби створила власну галерею шедеврів. Це другий за розміром острів у країні, і він вражає навіть тих, хто вже бачив чимало захопливих краєвидів. Найвідомішим символом острова є Old Man of Storr – величезне скальне утворення, яке піднімається над навколишнім ландшафтом і давно стало візитівкою цього краю. Звідусіль сюди з'їжджаються мандрівники, аби на власні очі побачити ці химерні скали, які впродовж століть надихали легенди та місцеві перекази. Квайрінг, острів Skye. Ще одна перлина острова Skye – це Квайрінг. Він розташований на північній частині острова і вважається однією з найефектніших природних локацій у всій Шотландії. Унікальний ландшафт виник завдяки давнім зсувам ґрунту, які створили вражаючі скельні формації. Тут ви побачите кам'яні стіни, кручі та химерні виступи, які здаються створеними не природою, а руками велетнів. Справжня магія розкривається тоді, коли ви вирушаєте у піший похід у саму глибину цього фантастичного краєвиду. Чим далі ви просуваєтесь, тим сильніше відчувається велич цієї місцевості. Це місце, де варто зупинитися і дати собі час, просто сісти на камінь, вдихнути прохолодне повітря та відчути, наскільки міць природи перевищує людські масштаби. На цьому ми закінчуємо віртуальну подорож Шотландією, але нехай одного дня ви зробите це найсправді. Друзі, дякую вам, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!